Вітаю вас! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами поринули в світ любові, в світ прийняття і в світ гармонії з собою. Для початку розмістіться зручно. Ви можете лягти, ви можете сісти. Бажано, щоб ваші руки та ноги не були схрещені. Коли ваше тіло буде в розслабленому стані, ви зможете закрити очі і зробити перший глибокий вдих. Відчувайте спокій, відчувайте безпеку. Зробіть ще один глибокий вдих, настільки потужний, щоб піднялась ваша грудна клітка, щоб ви відчули, як повітрям наповнюються ваші легені, тому що ви, коли дихаєте, ви живете. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Зараз я попрошу сконцентрувати вашу увагу на вашому серці, відчути, як воно б'ється, відчути його ритм. Можливо, його стук розповсюджиться по вашому всьому тілу, і ви будете відчувати пульсацію в ногах, в стегнах, можливо, в животі та в грудях. Відчуйте, де воно. Ваше тіло розслаблене, ваше тіло м'яке, ваше тіло в спокої і в безпеці. Ви можете зробити ще один глибокий вдих і максимально в розслабленому стані подивитися на себе зі сторони, подивитися на ваше приміщення, де ви знаходитесь. Ви піднімаєтесь трошки вверх, вверх. Ви вже бачите ваш будинок, ваше місто, вашу країну. Ще вверх, і ще вверх. Вас ніби розкручує, піднімає все вверх і вверх, але вам безпечно, вам добре, вам спокійно. Ви піднімаєтесь вверх, ви проходите білі промені, жовті, рожеві. Ви наповнюєтесь енергією. В якийсь момент ви опиняєтесь Біля дверей. Які ці двері? Роздивіться їх. Коли будете готові відкривати їх, візьміть за ручку і відкрийте. Не бійтесь, там безпечно. Відкривайте. Що ви можете там побачити? Можливо, це буде ліс. Можливо, це буде струмок. Можливо, це буде поле з квітами. А може, це буде ваше місце сили, де стоїть, до прикладу, родове дерево. Це має бути місце, де ви відчуваєте максимальне наповнення, де ви відчуваєте щастя, де ви відчуваєте гармонію, де ви відчуваєте любов. Яке це місце? Роздивіться його. Можливо, там співають пташки. Можливо, літають метелики. А можливо, ви бачите водоспад. Це місце, де вам добре, де вам приємно. І в цьому місці стоїть дзеркало, чисте, прозоре. Підійдіть до нього, подивіться в нього, що ви бачите? А ви бачите себе. І ось зараз ви, дивлячись своє відображення, проговоріть собі, за що ви себе любите, чому ви така унікальна, чому ви така красива. Поговоріть зі своєю душею, яка зараз дивиться на вас через дзеркало. Скажіть всі слова, які приходять вам на думку. Це може бути люба, кохана, щаслива, добра, чемна, неймовірна, ніжна, турботлива, працьовита, щедра. Яка ви? Кажіть собі слова, Ті, які йдуть від вашого серця. Ті, які дають можливість вам зрозуміти, яка ви неповторна, яка ви надзвичайна і яка ви приємна людина, і за що ви себе любите. Ви любите себе такою, якою ви є. Але проговоріть, яка ви. Скажіть, які в вас якості відрізняють від інших. Говоріть м'яко, щиро і відверто. Зараз час відвертості. Зараз час подивитися на себе в зеркало і сказати собі, яка я. Яка я сексуальна, яка я грайлива, яка я красива, яка я щаслива, яка я любляча, яка я ніжна, яка я тепла. Це все ви. Кажіть слова, кажіть. Коли ви зрозумієте, що ви все сказали, обійміть себе. Скажіть, що ви зробите все для того, щоб всі ваші якості ви змогли транслювати в житті, щоб всі ці якості були представлені в вашому житті, що ви не будете боятись відкривати їх, що ви не будете боятись проявляти себе, тому що ви на це заслуговуєте. Ви не маєте боятись когось, чогось. Ви живете свою унікальну, неповторну місію свого життя. І ви наділені неймовірними якостями, які ви будете нести з гордістю, з щастям і з впевненістю у вашому житті. Можливо, ви захочете вибачитись перед вашим відображенням в зеркалі. Зробіть це. Вибачтесь за те, що ви соромились проявляти ті чи інші сторони, що в якийсь момент ви закривались, що в якийсь момент вам краще здалось не проявляти любов, не проявляти щирість, що ви інколи не довіряли собі і світу. Пробачте себе за це. Відпустіть це. Вам це більше не потрібно.
Зараз попрошу вас вклонитись вашому відображенню, подякувати йому за те, що воно було поруч з вами. І я хочу, щоб ви пройшли трошки далі, побачивши струмок, ставши в нього ногами і умили з себе все те, що вам не потрібно, і наповнились від чистої гірської води енергією живильною, наповнюючою щастя, любові, гармонії і добра. Ви відчуваєте, як від кінчиків пальців на ногах піднімається енергія все вище і вище і вище, наповнюючи все ваше тіло і ніби закручуючи навкруги вашого тіла енергію, яка входить у вас дуже м'яко, тепло і спокійно. Вам добре, вам спокійно. Ви заряджені, ви готові проявлятись, ви готові показувати всі свої якості. Подякуйте струмку за цю енергію, яку він вам дав. Мийте лице, мийте шию, ваші руки омийте також. Коли будете готові, виходьте з нього. Ви вже отримали все, що вам було потрібно. Зараз озирніться по сторонам і скажіть дякую цьому місцю, який дав можливість мені знову відчути себе неповторною, люблячою, красивою, щасливою, світлою, яскравою, творчою, щедрою. Повертайтесь в це місце тоді, коли вам буде потрібна мотивація і підтримка. А зараз час підходити до дверей і виходити. Нас чекає світ, нас чекає життя, нас чекає проявлення.
Закривайте за собою двері, спускайтесь по розовій димці, потім білій. Ви вже приближаєтесь, ви вже бачите свою країну, своє місто, свій будинок, свою кімнату, своє тіло. І ви готові повертатись в своє тіло. З вдихом ви повертаєтесь. Пошевеліть кінчиками пальців ніг, руками. Зробіть ще один глибокий вдих. І коли будете готові, відкривайте очі. Хочу подякувати всім, хто був зі мною, хто приділив свій час для того, щоб опинитись там, де справді добре, спокійно і надзвичайно тепло. Ця медитація була раніше не записана, вона потокова. Буду вдячна за ваші інсайди і за ваші відчуття. Люблю вас. І до зустрічі в наступній медитації.